Вітаю, я Василь Вірастюк. Поруч зі мною хлопці з фонду Star Life Благодійність. На замовлення ГУР вони збирають кошти на підрозділ Б П Л А, який буде нищити москальню. Посилання на рахунок Монобанку ви побачите ось тут. Все буде Україна, разом ми сильніші, разом переможемо.
Ми бійці однієї з ударно-розвідувальних груп Б П Л А Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Наша задача полягає у веденні аеророзвідки місць дислокації ворожих військ, наведенні та коригуванні вогню нашої артилерії, бомбардуванні ворога з усіх наявних нас засобів. Для більш успішного та масштабного виконання цих завдань ми дуже просимо вас допомогти придбати нам шістдесят багатофункціональних літаків, розроблених в конструкторському бюро під патронатом нашого управління, двадцять станцій керування Б П Л А та шістдесят гексокоптерів-бомберів, також двадцять машин медичного евакуаційного транспорту. Ми гарантуємо, що ці пташки вдень і вночі кружлятимуть над головами ворога та ефективно знищуватимуть ворожі цілі. Вартість проекту складає чотири мільйони доларів, проте ми з вами матимемо цілу роту Б П Л А. Це двадцять розвідувально-ударних груп, кожна з яких може знищувати в середньому п'ятнадцять одиниць важкої техніки на місяць, а також велику кількість особового складу противника, командні пункти та інфраструктурні об'єкти в далекому тилу ворога. Спосіб ведення війни за допомогою подібних Б П Л А в першу чергу є безпечним для нас, максимально допомагає зберегти наші життя, а також є суперсучасним та максимально ефективним. Тож, будь ласка, долучайтесь до фінансування нашого проєкту та допоможіть нам воювати по-сучасному. Ми впевнені, що для українського народу вже немає нічого неможливого. Станьте частиною цієї історії. Звільнимо Україну разом. Реквізити благодійного фонду StarLife, з яким ми вже давно офіційно співпрацюємо, в описі під цим відео. Вірте в Україну, вірте в Збройні Сили, вірте в нас. Слава Україні! Слава нації!